Привіт, друзі! Радий знову вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас відео з розпаковочкою. Ми будемо розпаковувати цікавий кавовий девайс. Давайте ж відкриємо нашу посилочку і дізнаємося, що воно таке. Отже, що ми маємо? А маємо ми ось таку штучку Electric Coffee Grinder and Coffee Maker. Це два в одному: кавомолка і кавоварка. Тож давайте дістанемо і подивимося, що воно таке. Ось таку табличку маємо ззаді. У нас є інформація про продукт. Як бачите, ми зможемо змолоти каву і зробити фільтр каву, як у пуровері. Тож давайте подивимося. В цьому відео ми просто розпакуємо її, поглянемо на те, що ми маємо у нашому комплекті, а в наступному ми вже затестуємо, як вона мила, зваримо каву і таке інше. Отже, відчиняємо нашу коробочку. Опа! Anytime, anyway, enjoy freshly coffee. Будь-коли, будь-де насолоджуйтесь свіжою кавою, кажуть нам виробники. Опа! Відкриваємо. Що ми бачимо? Цікаво. Маємо інструкцію, які нам щось розповідають. Звісно, ми потім то все розберемо, почитаємо. Ось такий цікавенький мішечок. До речі, класна річ. Навіть якщо не класти саму кавомолку, то можна, то можна класти сюди будь-що. Цікавенький мішечок. Тепер перейдемо до вмісту самої коробочки. І що ми маємо в самій коробочці? В самій коробочці ми маємо зарядний кабель для кавомолки, оскільки вона електрична. Також ми маємо ложечку і темпер такого роду, щось на кшталт. І також маємо ось таку кісточку для того, щоб чистити нашу кавомолку. До речі, щіточка має дуже гарну дерев'яну ручечку, дуже пристойно виглядає. Думаю, буде зручно і приємно чистити ваш девайс. І залишилась сама кавомолочка. Давайте дістанемо її. Дуже добре вставлена. Ось так виглядає наша кавомолочка. Я вам скажу, друзі, що за відчуттями дуже добрий пластик, такий міцний. Ось такий вигляд має наша кавомолочка.
Це чаша, чаша, в яку ви будете потім робити каву, якщо ви в дорогі. Це сам фільтр. І, наскільки я розумію, то підставка універсальна під стаканчик. Ось таким чином ми маємо фільтр і ми маємо саму кавомолочку. Оце відсік для того, щоб насипати туди зерна і молоти. От. Ось вона якось так гудить, світиться. Ось такий вигляд має сама кавомолка. Як бачите, є регулювання помелу. Е, наскільки я знаю, тут чотири ступені. Ми їх розглянемо е, детально в наступному відео. Зараз ми просто бачимо, що регулятор є. Він якимось чином перемикається, працює, менший, більший. От. І, власне, оце і є ця частина, це кавомолочка. Тобто тут ми каву змелюємо. Ось таким чином це працює. Ми беремо цей стаканчик. Потім ми е, одягаємо е, наш фільтр. І безпосередньо фільтр ми будемо молоти каву. І цей фільтр одразу поміщається сюди. Тобто, оце наш сетап, ми його взяли, а, насипали каву в ємність, натиснули молоти, змололи нашу каву. Вона одразу буде у нас у фільтрі. Після того, як ми змололи каву, ми знімаємо стаканчик, відкладаємо, відкладаємо нашу кавомолочку, беремо оцю штучку для того, щоб вона була у нас міцною, і поміщаємо наш фільтр у стаканчик. І у нас виходить ось такий сетапчик. От, ось такого роду. І безпосередньо в цей стаканчик ми починаємо заливати водичку. Отже, в результаті в цьому стаканчику ми матимемо каву. Тут ми матимемо е, відходи наші, тобто фільтровану каву, яку потім зможемо викинути і промити. А, і таким чином, таким чином це працює. До речі, цікава фішка в тому, що ось таким чином ми будемо заварювати, ось таким чином ми будемо заварювати звичайний пуровер. А якщо ми хочемо, щоб у нас була не методом перколації, а просто заварювалась кава Як така, то ми можемо взяти, помістити цей стаканчик безпосередньо от сюди, отак він стає, так? І заливаємо сюди водичку, кава настоюється, абсорбується, і потім через декілька хвилин ми просто знімаємо фільтр і також маємо той самий результат. Тобто два методи заварювання в одному. Дуже непогано. Тож е, стаканчик з гарного пластику, міцний, ніде нічого не люфтить. На запах нема, нема ніяких сторонніх запахів, все дуже непогано. До речі, бачите, маємо тут таку от резинову підставочку, яка не буде давати ковзати вашому девайсу на столі. Якщо ви його поставите, то він не ковзає. Дуже-дуже добре. От. Тож, друзі, такий цікавий девайс у нас сьогодні на розпаковочці. В наступному відео ми з вами зваримо, змелимо каву. Всі чотири ступеня подивимося, як мелиться кавомолочка, і спробуємо зварити каву в ній же. Отже, на сьогодні, друзі, це все. Дякую, що дивилися. Зустрінемось у наступному відео, де ми з вами затестуємо наш новий девайс. До побачення!